Гостем поговоримо. Головний редактор інтернет-видання «Апостроф TV», військовий оглядач Денис Попович з нами на зв'язку. Пане Денисе, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава.
Отже, з огляду на те, що зараз ми знаємо про напрямок південний, про Херсонщину, чи можемо ми зробити висновок, що там робить окупант? Він там намагається укріпитися чи готується до того, аби піти із Херсонщини?
Ну, дуже важко зробити якісь висновки щодо їхньої поведінки. З одного боку, вони укріплюються, перекидаючи війська переважно мобілізованих на позиції перед українською армією, а з іншого боку, якраз певні їхні дії, вони можуть свідчити про те, повторюю, можуть свідчити про те, що вони справді хочуть звідти піти. Ми чули про те, що там вчора вони евакуювали пам'ятники Суворову та Ушакову, там вони спустошують полиці супермаркетів. Зараз немає інтернету в місті в Херсоні, зараз теж про це є повідомлення. Крім того, все менше і менше стає палива на автозаправках, і в Херсоні припиняють приймати для розрахунку рублі російські і знову переходять на гривні. Ну, так має бути, оскільки Херсон є українським містом, так чи інакше. Але ми знаємо, що під час окупації там росіяни силоміць вводили для розрахунку рублі. І тому такі процеси зараз там відбуваються. Читаючи і бачачи це, можна зробити висновок, що так вони хочуть зробити жест доброї волі. Але знову ж таки повторюю, що війська перед українською армією на позиціях на Херсонщині на правобережжі укріплюються. І от останнє повідомлення про те, що начебто в Херсоні створюють так звану територіальну оборону для захисту цього міста.
Угу.
Тому робити якісь висновки про те, що росіяни звідти хочуть піти, ну, я думаю, передчасно поки що.
А так, тобто ті випадки мародерства, які ми зараз, про які ми знаємо, бо навіть те, що пропав інтернет, пов'язано з тим, вчора до нас один із представників Херсонської облради долучався, казав про те, що це пов'язано із тим, що якраз крадуть обладнання провайдерів, а це, можливо, більше пов'язано з тим так званим воєнним станом, який було введено на тимчасово окупованих територіях. Там він дозволяє нібито так забирати легально вже російським військовикам все майно. І це, можливо, з цим пов'язано, не з тим, що вони хочуть тікати звідти.
І тут питання, чи це мародерство, чи це воєнний стан, тут треба розуміти. Це вже на місці треба розбиратися, з яких причин там пропадає інтернет-обладнання. Якщо це мародерство, то так, це може бути пов'язано із їхнім бажанням піти та все з собою забрати. А якщо це воєнний стан, ну, вони реквізують обладнання, то інше питання. Тут, насправді, сидячи в Києві, не можна зробити певні висновки, чого саме воно там пропадає. Але процеси такі є, і вони інформаційно можуть свідчити про те, що так, вони або створюють інформаційний фон, або справді вони звідти тікають. Але от треба подивитися далі, що буде відбуватися.
А от, ну, власне, знаєте, тут в чому виникає питання. Херсон – це фактично єдиний такий успіх путінських військ, в тому плані, що це єдиний обласний центр, який їм вдалося всіми правдами та неправдами окупувати за час війни. Чи піде на це військово-політичне керівництво Кремля, аби здати місто?
Тут теж питання доволі складне. Якщо там почитати певні російські пабліки, послухати російських промовців, експертів, та й навіть і українські джерела, там, зокрема Генштаб, кілька тижнів тому казали про те, що ідуть дискусії щодо того, щоб залишити Херсон. Тобто військові наполягають на тому, щоб залишити Херсон, оскільки російське угруповання на правобережжі опинилося в такому котлі. Попереду них українські війська, а позаду них Дніпро, де порушена логістика, пошкоджені мости, і зараз вони там наводити переправи, паромні переправи, там понтонні переправи, там баржі вони зганяють, конструюють з них мости для того, щоб здійснювати постачання для своїх військ на правобережжі. Тобто військові там наполягають на тому, щоб цей плацдарм був залишений, начебто. Але безпосередньо сам Путін, для кого, як ви правильно зазначили, Херсон це є сакральним в лапках місцем, да, і він хоче, щоб його втримали, він наполягає на тому, щоб там тримали оборону. Зараз така дискусія триває там, як можна собі уявити, і от саме, можливо, ці дії незрозумілі. З одного боку вони начебто покидають місто, а з іншого боку вони укріплюються на позиціях, вони можуть бути продиктовані саме тою дискусією, яка зараз триває, і відсутністю рішення, що робити от з Херсоном далі.
Пірамідки ці Вагнера там не будують вони, як ми бачили на Донбасі, зокрема.
Ну, наче ні, там, здається, там повідомлення про лінію Вагнера надходить з Луганщини, з Білгородщини, в Курській області щось там відбувається, але там наче не лінія Вагнера, там бліндажі ми вчора побачили. Тому ці процеси, вони на Сході, скоріше, відбуваються.
А так, от, до речі, після того, як було змінено на Москві керівництво, фактично військовими, так, цей Суровікін взяв кермування у свої руки, чи щось змінилось на Херсонщині в тому числі, у їхній поведінці рашистів?
Ну, от якраз Суровікін і заявив про те на минулому тижні, що можуть бути складні рішення стосовно Херсонської області і Херсона, зокрема, що всі розцінили як підготовку до жесту доброї волі, я кажу, да?
Угу. Ну, Суровікіна так, вибачте, вас переб'ю, і бачу, дуже добре виходить з мирним населенням воювати, а от щось на полі бою бачимо не дуже.
Ну, і після цього ми почали. Ну, от я продовжу свою думку стосовно поведінки Суровікіна. Якраз, знову ж таки, він про це заявив, про можливість жесту доброї волі на Херсонщині, і почалися після цього ці процеси, про які ми зараз сказали вище. Там інформаційна кампанія, принаймні підготовка до цього жесту на Херсонщині. От, але, знову ж таки, військова обстановка, вона не свідчить поки що про те, що вони звідти хочуть втекти. А от стосовно його дій конкретних, то так, це вплив на мирне населення, ракетні атаки, атаки дронами, які призводять, як бачимо, до того, що знищується енергетична інфраструктура. Останній такий масований наліт був здійснений в суботу, коли частина міст залишилася без світла, і от саме в цьому і полягає тактика Суровікіна, тобто спроба подіяти, вплинути на мирне населення для того, щоб безпосередньо ми з вами, да, українці прості, вони почали вимагати від військово-політичного керівництва припинити військові дії і сісти за стіл перемовин для того, щоб досягти якогось перемир'я, бажаного на умовах Путіна.
Ага, якоїсь капітуляції, яку вони від нас весь час хочуть добитися, але, ну, вочевидь, що не працюють їхні методи. І з нами, до речі, поки ми говоримо, щодо Херсонщини з'явилася новина, що в районі Козацького в області вибухнув склад із боєприпасами. Це пункт на правому березі за кілька кілометрів від Каховської дамби. До речі, теж там непроста ситуація. Казали про те, що певні заходи із мінування цього об'єкту гідротехнічного відбувалися і можливі провокації з боку росіян в тому числі. От наскільки зараз теж, можна сказати, вкладається в логіку, якщо це можна взагалі назвати логікою рашистів, ось такі провокації, такий теракт із підриву дамби, наприклад.
Ну, з цим цікава ситуація, от з цим підривом дамби. Так, ми знаємо про те, що і про це повідомляло ГУР, про те, що замінована була Каховська ГЕС, і ще в квітні ці процеси почалися, мінування, а сьогодні вони ще продовжуються, там вони продовжують закладати вибухівку під певні ділянки цієї ГЕС, готуючи її до підриву можливого. Але чи це буде такий підрив, то питання насправді, і ймовірність цієї дії, вона залежить від того, як будуть себе вести безпосередньо російські війська в Херсонській області. Якщо вони зараз справді зійдуть з позиції, перейдуть на лівий берег і відступлять на таке значну відстань від Дніпра, то тоді можна буде вважати, що ризик такий зростає підриву дамби, я маю на увазі. Тому що ми розуміємо, що якщо цю дамбу буде підірвано, то розлив води Дніпровський, він може створити проблеми і росіянам також. Ну, з іншого боку, там можна передбачити, що їм начхати на долю своїх солдат російському командуванню. Ну, хоча це таке теж спірне питання, тому що там, в принципі, доволі серйозні війська стоять, там кадрова армія була стягнута на Херсонський плацдарм.
І ну було б дуже жалко їх втрачати, розраховуючи на мобілізованих. Тому тут знову ж таки треба слідкувати за подальшою поведінкою росіян в цьому місті.
Ну так, але з іншого боку, якщо згадати та ж історію, під час Другої світової війни Червона армія підривала Дніпровську ГЕС, ми бачимо, що взагалі таки є певний потяг до цих історичних паралелей у багатьох діях рашистів на цій війні.
Ну, багато ми згадуємо про цей випадок у 41-му році, коли підірвали дамбу Дніпрогес тоді, здається, був підірваний, не Каховський.
Дніпрогес, так. Так, Дніпрогес.
Так. То про це дуже багато зараз згадують. Але давайте знову ж таки згадаємо про наслідки, які були після цього. І зараз, наскільки мені відомо, досі невідомо, скільки людей загинуло через цей розлив Дніпра після цього підриву. Не обов'язково, що не вдадуться саме до цього, саме в цей час. Але я знову ж таки наголошую на тому, що треба дивитися за поведінкою російської армії. Якщо вони почнуть відступати, ну стрімко відступати, відходити від Дніпра, то тоді можна чекати, що подібний рух буде зроблений. Але поки що вони позиції тримають і тримають там, я трошки не уявляю собі, яким чином вони підірвуть цю дамбу, знищивши самих себе. Це перше питання. Друге питання, виникають технічні сумніви після цього, а як вони збираються постачати воду в Крим по Північно-Кримському каналу. Тому що коли і якщо це буде зроблено, тоді, в принципі, будь-який сенс цієї споруди гідротехнічної, я маю на увазі Північно-Кримський канал для постачання Дніпровської води на півострів, на окупований півострів, ну він втрачає будь-який сенс.
А вони взагалі можуть на це піти, аби Крим без води залишити? Адже на початку повномасштабного вторгнення вони як неабияку перемогу якраз подавали те, що їм вдалося захопити Каховську ГЕС і дати воду у Північно-Кримський канал.
Ну і знову ж таки питання, насправді, чи є це в планах Кремля, захопивши контроль, встановивши контроль над Північно-Кримським каналом і зробивши постачання води в Крим, а ми пам'ятаємо, з якими проблемами стикався Крим під час посухи, що там буквально водоводи вони створили, там кожний водоспад, кожне озерце вони там їм хотіли скористатися для того, щоб в них була вода. І після того, як вони захопили контроль над Північно-Кримським каналом, вони зараз такий постріл собі в ногу зроблять, знищать цю можливість. Тому це дуже велике питання, чи є такі в планах Кремля.
А ось такі справи у нас на півдні зараз. До іншої ділянки фронту зараз перенесемося саме на схід. Там теж непроста ситуація по декількох напрямках. От, до речі, амбіції ватажка вагнерівців Євгенія Пригожина можуть затьмарити взагалі всю стратегічну логіку Росії, якщо взагалі вона є. The Washington Post пише, що після безладного відступу армії РФ із Ізюму битва за Бахмут більше не є частиною скоординованої військової операції, однак там продовжують точитися жорсткі бої. Це один із найгарячіших зараз найскладніших напрямків. Експерти, зокрема, стверджують, що Пригожин кидає на передову найманців з метою політичної вигоди. І для нього Бахмут є воєнним трофеєм, пише The Washington Post. І вказують, що ватажок найманців зараз прагне заслужити прихильність, можливо, отримати навіть додаткові державні контракти. От чи можемо ми зараз теж якось пояснити їхню поведінку, зокрема на цьому напрямку?
Ну, цілком можу погодитися з цими висновками видання. Ми бачимо, що зараз Пригожин активно їздить по місцях позбавлення волі в Російській Федерації, збирає там зеків для того, щоб поповнити цим ресурсом свої війська. Зараз Пригожин – це окремий кейс, от, на мій погляд, він або сам хоче стати об'єктом, да, суб'єктом впливу, і він будує частну армію, а вона може бути дуже корисною, коли влада Путіна зникне і може бути такий, знаєте, обвал і великі проблеми в Кремлі.
Так.
Так, і така от частна армія, приватна армія, це може стати таким доволі серйозним інструментом для того, щоб або самому захопити владу, або стати інструментом для когось, хто захоче захопити таку владу. І Пригожин чудово це розуміє, зараз він будує цей ресурс дуже активно, і він створює для себе кейси. От як правильно було зазначено, от Бахмут це може бути для нього позитивним кейсом для того, щоб продемонструвати свої можливості. Тобто це абсолютно політичні амбіції, які зараз Пригожин переслідує для того, щоб створити собі заділ на майбутнє.
Угу.
Багато хто в Москві розуміє, що війну програно от на цьому етапі, що неможливо досягти цих ідей і цих замислів, які ставив перед собою Путін. А тому щось треба робити після того, як з Путіним щось станеться. І от Пригожин це чудово розуміє і створює такі от підґрунтя для подальшої діяльності на політичному тлі, на політичному фоні.
Так, от знаєте, про що я думаю? Що тут з одного боку Пригожин, з іншого боку тут часто Кадирова також згадують, тобто може бути війна між пригожинцями та кадирівцями.
Може бути, може бути не війна. Цілком може бути ситуативний альянс між цими двома постатями, між Пригожином та Кадировим, тому що Кадирова такі самі є мотиви. Він чудово розуміє, що коли Путін зникне, перестане бути президентом Російської Федерації, то буквально ж наступного дня прийдуть за Кадировим. Чудово він розуміє свою непопулярність в Чечні. От, чудово він розуміє, що у нього там дуже багато ворогів в Чеченській Республіці, він це знає. І тому йому треба щось робити для того, щоб а) зберегти свій вплив, і б) ну, по великому рахунку, зберегти своє життя. Тому якраз історія з Пригожиним, це може бути для нього можливістю зберегти своє життя і спробувати зберегти свій вплив в Чечні. Ну, крім того, ми чудово знаємо про те, що і Кадиров там створює власні загони, під егідою Росгвардії, але по великому рахунку це його армія, яка зараз є в Чечні, там тік-ток війська, але так чи інакше це озброєні люди. І це теж ресурс, який він може використати для того, щоб використовувати у власних інтересах.
А так, до речі, щодо вагнерівців цих, я так розумію, все більше і більше говорять про те, що там якраз ці зеки, яких Пригожин набирав по російських тюрмах, зараз воюють. Себто зараз так виглядає ця приватна військова компанія.
Ну, там не всі зеки, насправді. Зеки – це один з ресурсів. Ну, от, а ми ж знаємо, що взагалі він збирає людей не тільки в Росії, там в інших країнах йдуть такі інформаційні рекламні кампанії для того, щоб зібрати людей. Там десь місяць тому такий крутився ролик, відео, запустили вони по Росії із нецензурною лексикою, я кажу, да, але він такий чіпляє трошки, да, от, і мотивує людей для того, щоб вступити до лав цієї приватної воєнної компанії. Тому там дуже багато в нього є важель для того, щоб залучити людей. Ну, от. Зеки – це лише один з них.
А Путін взагалі розуміє ці ризики? Тобто він допускає створення ось такого небезпечного інструменту впливу поряд із собою?
Та він вже є, насправді, цей небезпечний інструмент впливу. Інша річ, що він поки що підпорядковується волі.
Ну, для Путіна, я розумію, небезпечний.
Ну, поки що він підпорядковується волі Путіна, насправді. Поки що Пригожин не відходить від... Він поки що не грає самостійну гру. Тобто він лише формує для цього можливості. Ну, от. А коли влада Путіна вона послабне, от тоді цей інструмент може стати для нього небезпечним.
А ось такі справи. Ну і до загроз з півночі також варто було поговорити. У Білорусі вперше з 24 лютого повністю закрили доступ до відео з камер відеоспостережень на дорогах країни. Інформує про це білоруський телеграм-канал «Флаштоги». Крім того, за даними видання, на одному із погодних сервісів, який показував зображення з основних автомагістралей Білорусі, також зник доступ до камер. До слова, перед початком повномасштабної війни Держприкордонкомітет Білорусі відключав камери на кордоні з Україною. Чи це зараз може бути пов'язано з тим, що зростають загрози з того напрямку, чи просто щось намагаються приховати?
Ну, поява російських сил як така, і російські сили почали перекидатися туди на минулому тижні, ну, от, вона сама по собі представляє собою загрозу, тому що фактично, якщо їх не було, а тепер вони з'явилися, то давайте ми згадаємо подібну ситуацію в лютому цього року, що коли там з'явилися російські сили, почався згодом наступ на Київ.
Тому ми повинні визнати, що загроза з того напрямку зростає у зв'язку із появою там російських сил і в зв'язку з формуванням так званого регіонального угруповання між Білоруссю та Російською Федерацією, які зараз там йдуть, і перекидається броньована техніка, і артилерія, і так далі. Але прямо зараз, от в цей час, коли ми з вами кажемо, просто ведемо розмову, зараз загроза наступу з Білорусі не існує через те, що а, там зараз немає достатньо сил для цього, і б, вони не розташовані таким чином, щоб загрожувати українським кордонам. Тобто безпосередньо на кордонах ситуація спокійна. Треба слідкувати за... Так. Угу.
Так, я просто, да, загроза безпосереднього наступу, так, її зараз, про це дуже багато кажуть, експертів немає. Але, бачите, з огляду на те, що останніми тижнями в Україні відбувається, вочевидь, наступ на Київ, він трошки не такий має вигляд, як ми собі вважали, бо ці обстріли, вони теж з Білорусі, з території проводяться, і там казали вже про те, що навіть іранські інструктори у Гомельській області присутні, які ці дрони камікадзе запускають. Тут теж виникає питання. Ми бачили, що у Криму так 10 було повідомлення, що знищені 10 цих інструкторів. Вони зараз на Білорусь перемістилися, там перебувають під посиленою охороною російських нацгвардійців і офіцерів ФСБ. Центр національного спротиву пише, що спеціалісти з Тегерану навчають російських військових, координують запуски цих безпілотників. За останніми даними, росіяни повністю перебрали на себе контроль, зокрема над авіабазами Барановичі та Ліда, та продовжують використовувати їх для ударів по Україні. Отже, виходить, що вони себе більш безпечно в Білорусі будуть почувати, ніж в Криму, ці інструктори іранські. І тут теж виникає питання, чи можемо ми якось вплинути на ситуацію в Білорусі з цими обстрілами, з цією окупацією військових баз? От Верховна Рада ухвалила так законопроект, який визнає Білорусь як окуповану територію. Чи це перед нами якісь можливості протидії цьому відкриває зараз?
Ну, Крим ми вважаємо власною територією, тому будь-який військовий вплив на окупований півострів – це законна ціль для української армії. Тобто ми знищимо ворога на власній території. Тут з точки зору міжнародного права жодних проблем не може бути. А якщо ми зараз спробуємо завдати удару по території Білорусі, яка так чи інакше вважається і є незалежною країною, попри те, що ми визнаємо її окупованою, ну це зовсім інше питання. От. І я думаю, що це політична історія, яка зараз зупиняє наше військове політичне керівництво для того, щоб якісь активні дії робити, здійснювати щодо Білорусі. Тому це треба враховувати. А поява іранських інструкторів на території Білорусі, які зараз навчають росіян використанню цих дронів, вона свідчить про те, що збільшиться терористична загроза. Тобто будуть будуть запускати цих дронів з території Білорусі надалі. Це не свідчить про те, що там буде наступ сухопутний, але це свідчить про те, що от повітряні нальоти цих дронів вони будуть відбуватися також із території Білорусі.
Так, і тут ще одна цікава новина з'явилася про те, що США вперше за 80 років перекинули і розмістили у Європі елітну 101-шу повітряно-десантну дивізію «Орли, що кричать». Вона складається із майже 5 тисяч військових, розміщена у Румунії за кілька кілометрів від кордону з Україною. Ці навчання, які вони мають проводити, мають відтворювати бої, які українські сили щодня ведуть проти російських окупантів. Відповідний сюжет був знятий американським каналом CBS, який отримав ексклюзивну можливість спостерігати за цими тренуваннями. І одразу слід зазначити, що ця 101-ша десантна дивізія – це одне із найбільш боєздатних і елітних з'єднань армії США із мінімальним часом для перекидання та розгортання на будь-якому театрі воєнних дій строком до декількох діб. Буквально це все має відбуватися. А це що, переймають зараз наш досвід, чи загроза зіткнення з російськими військами вже така серйозна, що мають готуватися військові до цього теж?
Ну, давайте ми до цих відомостей додамо ще заяву Петреуса, це колишній голова ЦРУ, про те, що якщо Росія там здійснить якісь рухи на території України жахливі, то цілком можлива участь багатонаціональних сил під керівництвом США безпосередньо у війні на території України разом із ЗСУ. Це була така заява. А до цього ще були заяви командирів цієї дивізії, про яку зараз ви згадали, про те, що цілком за певних обставин можливо, що ця дивізія перейде кордони України і так само на нашому боці візьме участь у бойових діях. Дві такі заяви вони <clears throat> пролунали на вихідних днях. Тобто поява цієї частини, да, цього з'єднання, вона свідчить про демонстрацію сили на цьому напрямку. Поки що так, от я можу це розцінити.
Це напрямок який? Це Білорусь чи це південь України, наприклад, може бути? Бо з Білорусі теж лунали заяви Лукашенка про те, що там якісь можуть бути загострення у нього на кордоні з ЄС.
Ну, це Білорусь, це Захід. Це і Білорусь, і Захід України, скажімо так. Тому що ми пам'ятаємо заяви представників українського командування військового на минулому тижні, які якраз стосувалися загрози з півночі, да, з Білорусі.
Угу.
То там серед можливих напрямків наступу, окрім Києва, згадувалося ще західні райони України, тобто Волинь, Рівненщина і так далі. На думку наших військовиків, росіяни можуть спробувати перекрити канали постачання західної допомоги і здійснити, спробувати наступати не на Київ, а на західні райони для того, щоб це зробити.
Так, ось такі справи. Пане Денисе, я вам дуже дякую за те, що знайшли час, до нас долучилися. Денис Попович з нами був на зв'язку. Я вам дякую і до нових зустрічей у нашому етері.